Друзі, привіт! Продовжуємо вивчати базові теми планіметрії. І сьогодні поговоримо про теорему косинусів. Теорема косинуса, в принципі, вона часто використовується і дуже прикро, коли абітурієнти, школярі її просто нею не володіють. Оскільки, ну, цьому є багато причин, але потрібно її знати. Ну, давайте її розберемо. Я, як завжди, прибічник того, що доводити, оскільки якщо я щось не знаю, якщо просто слова на віру приймати, ну я не приймаю. Оскільки всю інформацію потрібно перевіряти, досліджувати і так далі. Особливо в математиці. Значить, давайте дивитись. Значить, проведу висоту трикутнику АБЦ. Дано три сторони, якась це буде висота HB. І нехай буде дан якийсь у нас кут. Кут якийсь буде гамма дан. Кут гамма буде даний у нас. Тобто у нас дано, що ось сторона А, сторона С, сторона Б і кут гамма між ними. Між ними кут гамма. Тепер, що я пропоную зробити? Значить, нехай у нас оце буде скільки в нас, як ми його знайдемо, це буде А помножити на оця сторона, А на синус, так, А на косинус гамма. Це сторона А на косинус гамма у нас. Потім ця сторона буде B мінус А на косинус гамма, оскільки це B все. Мінус А на косинус гамма. Так, давайте далі подумаємо. Значить, як нам знайти оцю сторону HB? Це буде що таке? Це буде А на синус гамма. А на синус гамма. Тобто в мене є три сторони в трикутнику А, Б, Д. Три сторони. Це ж висота. Скористаюсь теоремою Піфагора. Значить, теорема Піфагора у нас що буде? А на синус гамма в квадраті. Це ця сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Тобто це буде А квадрат синус квадрат гамма плюс ця сторона в квадраті b мінус а косинус гамма. Це буде, піднесу до квадрату за формулою квадрату різниці. Це буде b квадрат Потім буде мінус 2аб на косинус гамма і плюс а квадрат косинус квадрат гамма. А квадрат косинус квадрат гамма. І це буде все це c квадрат. Тобто дорівнює це все c квадрат. Я тут напишу тут c квадрат. Тобто квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. От ми його так виразили. Бачимо, якщо ми оце розглянемо, це і оце, що в нас виходить? Ми тут можемо сміло а квадрат винести за дужки, в дужках буде синус квадрат гамма плюс косинус квадрат гамма. Синус квадрат гамма плюс косинус квадрат гамма — це буде одиниця. Ми говорили в попередніх уроках. Тобто, оце буде, що а квадрат за дужки виноситься, в дужках буде одиниця. Тобто буде просто а квадрат. Тобто формула перетворюється на такий вигляд. С квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат мінус 2аб на косинус гамма. Ну, це вже є інтерпретації теореми косинусу. Тут складного нічого немає. Іноді часто користуються косинусом, треба знайти косинус кута. Ну, тут нічого складного немає, ми можемо його виразити. Тобто переносимо оце вправо, вліво, вліво. Тобто я пишу косинус гамма дорівнює. Але розуміємо, що треба поділити буде на 2аб. Без знаків поміняв. Ділю на 2аб в першу чергу, так? Потім це стояло справа, лишається стояти справа, тобто а квадрат плюс b квадрат, і цей квадрат переноситься. І ця формула, ну, часто використовується насправді. Ну, ось ми розібрали теорему косинусу. Звісно, можливо, якщо трикутник буде тупокутній, воно буде по-іншому, але суть від цього.